Компанія GERA представляє вашій увазі бездротовий Bluetooth сканер штрих-кодів QuickScan QBT 2500 від Datalogic. Сканер QuickScan – це поєднання автономності, надійності та зручності. Вбудована літій-іонна батарея ємністю 3250 мАч забезпечує до 115 тисяч сканувань на одному заряді, а заряджається всього за 3 години. Оснащений технологією Bluetooth 5.0. Сканер має радіус дії до 50 метрів, що забезпечує повну свободу пересування. Сканер зчитує пошкоджені, важкі для сканування штрих-коди, зчитує з екранів телефонів навіть крізь оргскло. Сканер має високу точність сканування і розпізнає всі можливі види штрих та QR-кодів. Ресурс кнопки до 10 мільйонів натискань. Бездротова технологія дозволяє не повертатися до прилавка за сканером. Просто беріть його з собою і працюйте без зупинок. QBT 2500 має найдовшу гарантію серед сканерів – 5 років гарантії від виробника. Сканери Datalogic – це автономність, якість та надійність у одному корпусі. Замовляйте сканери від Datalogic вже зараз зі складу GERA.